Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу трошки по вашим питанням дати відповідь. Перше питання: чи можлива окупація Полтавщини? Про це гомонять в кожних новинах. Чи можлива окупація Полтавщини? Ні, неможливо. Це спеціальна інформація, її дають для того, щоб налякати. Неможливо. Далі. Чи повернуть наших полонених, усіх, які знаходяться у рашистів? Давайте будемо так питати, чи повернуть наших полонених, які живі? Повернення наших полонених живих, чи всіх повернуть? Живих полонених, чи всіх повернуть? Так. Так. Живих повернуть, друзі. Ну, ви ж розумієте, що, на жаль. Друге питання. Коли закінчиться мобілізація в Україні? Питання, коли взагалі не до таро, давайте подивимося по місяцях. Да? Мобілізація в Україні. Мобілізація в Україні. Давайте на зараз мобілізація в Україні. Так. Ще щось, можливо, будуть, ну, ще продовжується, ще людей беруть, да, ну, як набирають, да, пропонують. Тобто ще щось, можливо, будуть оголошувати, тобто ще робити набір. Зараз у нас січень, 27, давайте подивимося лютий місяць. Мобілізація в Україні на лютий. Мобілізація в Україні березень. Мобілізація України квітень. Я зараз все вам розкажу, друзі.
Травень. Мобілізація. Чи буде? Чи буде мобілізація червень? От дивіться, значить, лютий ще продовжують, ще, можливо, от як я і сказала, будуть збирати. Да? Будуть збирати. По березню, можливо, якісь зміни. Якщо на березень набереться певна кількість людей, які потрібно, да, це як, ну, запас, от, то, можливо, якісь будуть зміни, можливо, будуть якісь нові закони прийматися. В плані не всіх будуть брати, да? Тобто от якось так, вибірково, друзі. Це березень, по квітню вже по великому рахунку щось має змінитися. Ще якийсь маленький, як знаєте, набір буде, тут паж пентаклів в плані роботи, тобто, ну, співпраця, це може бути, знаєте, як ну, будуть пропонувати контракт, да? От в плані контракту ще щось буде. Це березень. Ні, да, це березень. А по квітню, давайте так, по травню вже має бути більш-менш спокійно. По травню має бути більш-менш спокійно. От, знаєте, тут, типу, що може бути якась зупинка, очікування. І люди вже не сильно так хочуть іти. Розумієте? От я дивлюся, да? Що і люди вже думають, а треба, ну, чи потрібно. Ну, от, якось так. Тому от до весни, весною в плані травня вже має бути більш-менш це питання.
Так. Гетьманцев постановив, що підакцизні товари, горілка і цигарки будуть в обігу тільки по безготівковому рахунку. Це виклик контрабанді і лекено-горілчаній мафії. Чи вдасться це владі? Контрабанда в Україні? Да? Давайте подивимося. З приводу горілки і цигарок. Чи вдасться Україні, владі Україні, чи вдасться побороти цю контрабанду? Да, друзі, потихеньку, да. Тут вплив дуже великий, знаєте, ну, дуже сильний вплив. І важко буде, і це не швидка карта. Тут потрібно буде, знаєте, такий неординарний підхід, подумати, пошукати. От, але карта Сонця в кінці. Це не швидко, це не швидко, це треба чекати. Але все рівно, да, дама мечова. Зміни будуть, нові закони, можливо, знаєте, якісь будуть прийматися, всередині країни розбірки якісь будуть, ну, от в плані цієї корупції, да? Бо дама, вона карає, вона карає. Це, можливо, як, ну, не стільки як судова система, а судова, можливо, більше пішла по королю. А дама це може бути якісь провадження або розслідування, от щось таке, знаєте, якась заведена справа. От якось так, да, чому ні? Ага, питання ще Шмигалю, <laughs> чи приготуватись Шмигалю. Зараз я давайте його відкрию. Шмигаль. Чи приготуватись тобі, Шмигаль, що тебе чекає? Правосуддя. Так, а хіба є якісь проблеми? Я просто, ну, такі, знаєте, карти, Там десятка кубків, тобто, ну, чи щось він завинив перед Україною, Шмигаль? Ні. Якісь були злодіяння від тебе? Ні. З чого ви взяли? Все нормально. По правосуддю людина, перша карта, ну, не шукайте скрізь зрадників, де їх немає. Так. Далі питання. Полтавчани незадоволені роботою керівника Мамая. Чи приберуть його і яка від нього шкода? Полтавчани. Полтавська ОДА. Так, в сенсі Мамая, тут же тимчасово виконуючий обов'язки Полтавської АГА Лунін Дмитро Сергійович. А хто такий Мамай? Міський голова Полтави. Ну, так значить, його вже забрали, друзі. Да? Це я Полтавській міськраді, це 2 дні назад. Були обшуки. Ну, давайте взагалі про нього, да, подивимося, оцей Мамай. Зараз я відкрию його фотографію. Олександр Федорович. Твоя діяльність. Твоя діяльність.
Ну, зміни його діяльність. Буде якесь розслідування, будуть розбиратися, яка була його діяльність. Це, ну, сидів гарно собі на троні і був задоволений собою, тому що по дев'ятці кубків це про своє, ну, про те, як тобі гарно на тому місці, де ти сидиш. Твої дії в плані, твої дії на посаді, да? Твої дії, які були на посаді. Чи обманював? Що доброго зробив на своїй посаді? Що поганого зробив на своїй посаді? Чи були факти розкрадання? Ну, да, всього потрошку, друзі. Ну, і доброго зробив, і доброго зробив. Ну, а поганого тут в плані грошей. Ну, для себе грошей. Тут, можливо, перевищення полномочий. В плані грошей. От все, гроші, гроші. От якось так. Що тебе чекає? Де він є? Угу. Що тебе чекає? Ну, Верховний суд. Будуть розбиратися. Тут, можливо, ну, закінчення, ну як це? Піде на покій, розумієте? Будуть розбиратися, виясняти, хто є хто. Да. Чи велику шкоду, ви питаєте, яка від нього шкода? Яка від тебе шкода, Мамай? Полтаві, яка від тебе шкода? Ну, певні обмеження.
Ну, як для людей, да? Чи що це? Така, знаєте, людина непроста. Людина агресивна. Але ви знаєте, що, ну, відповідь буде. Башня, восьмірка мечова. Така людина. Місто Ізюм. Пан Марченка залишив людей в березні 22-го року та займався розкраданням бюджету. Яка зараз ситуація і чи відповість він за свої злочини? Марченко. Валерій Марченко. Так. Що на зараз? Яка ситуація мер Ізюма Валерій Марченко? О, ситуація змінюється, друзі. І, до речі, вже скоро почнуть копати, можливо, вже почали копати. Дама мечова. От бачите, вона скрізь. Зачистки йдуть гарні зараз. Який буде результат? Угу. Відсторонення. Відсторонення. Чи будеш ти відповідати за свої злочини? Да, по правосуддю буде. Ще й Верховна Жриця. Що це буде за відповідь?
Бо він не вважає просто, що він завинив. Розумієте, він не признає своєї вини. Людина взагалі вважає, що, ну, що це все, оце, що не зроблено, це все правильно і це все, ну, я не винуватий. Так що, друзі, ось так. Так, ну наче по таким питанням все. По містам ще є, по містам буду ще робити, одразу всі міста подивлюся, про які пишете, і відео викладу. Дякую велике, друзі, вам за ваш час, дякую за перегляд, дякую за підписки, коментарі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.